Три помилки, через які ваші сторіс не продають. І я маю тут для вас дві новини. Одна погана, одна хороша. Погана – це ви реально втрачаєте багато клієнтів через ці три помилки, які стабільно робите в своїх сторіс. А хороша – це в цьому уроці я розповім вам, як їх уникати і робити сторіс ефективними. Інфопростір кожного з нас зараз просто перенасичений різного роду інформацією, починаючи від мемів, якихось приколів, реклам, закінчуючи новинами, зборами і експертною експертністю на просто найрізноманітніші теми. І все важче стає втримати в цьому всьому потоці увагу людини, бо на неї сипеться дуже-дуже багато всього. На нас із вами сипеться дуже багато інформації. І при цьому а, потрібно якось тримати цю увагу людей і продавати їм. Як це робити, взагалі не зрозуміло, враховуючи весь цей контекст. Люди не реагують, охоплення просідають, запитів на послуги немає, і при цьому ви ще й докладаєте для створення сторіс, ви докладаєте дуже багато зусиль. Реально щодня їх робите, по півдня витрачаєте на них. А результату нема. Ви стараєтесь зробити їх якимись цікавими, розповісти про послугу якось класно, а результату як не було, так і немає. Після цього починають опускатися руки, з'являється така зневіра в собі, в своїх силах, хочеться все взагалі кинути, бо незрозуміло, що не так. Чи послуги якісь неактуальні людям, чи, можливо, ви не так про них розповідаєте, і люди тому не реагують. Незрозуміло, що робити, <laughs> незрозуміло. І, власне, сьогодні ми поговоримо про те, чому так відбувається і як це нарешті припинити і робити сторіс ефективними. І тим, хто додивиться цей урок до кінця, я підготувала подарунок, класний подарунок, завдяки якому ви одразу після перегляду уроку зможете зробити сторіс, які продаватимуть ваші послуги. А поки давайте ще трошки познайомимося. Мене звати Аліна, я експертка зі сторітелінгу і допомагаю експертам, таким як ти, перетворювати хаос просто думок в голові на чітку структуру сторітелінгу, який залучає аудиторію до діалогу та продає послуги. П'ятий рік я вже працюю в сфері digital, і на початку свого шляху я стикалася з абсолютно такими ж самими проблемами, як і ви зараз. Я робила просто купу сторіс, щодня їх робила, звичайно, дуже старалася, просто, ну, реально зі штанів вистрибувала, щоб зацікавити людей, щоб якось оригінально підійти в сторіс. Я робила просто е- яскраві макіяжі літом в плюс тридцять, весь цей грим, ну, коротше, щоб картинка була красива. А люди, бляха, не купляли. І я робила, і я старалась, я викладалася, а отримувала реально два лайки від мами і від хлопця.
І потім <laughs> сиділа і не знала, що з тим робити. В мене реально опускалися руки. Я після отакого от челенджу щоденних сторіс і старань, коли отримувала оці два лайки, в мене потім опускались руки, і я тижнями не виходила в блог, тому що я не розуміла, а на що, а як, а що мені зробити, щоб це було не, не безтолково, а давало мені результат. Але я виходила в блог, робила старі дії, отримувала старий результат, нічого не мінялося, коло замикалося. Але зараз я розірвала нарешті це коло, і після виходу в сторіс я отримую не два якихось нещасних лайки, а заявки на послуги, і Дірект реально завалений повідомленнями від людей. І я знаю, що саме вас зупиняє зараз від таких самих результатів. А ще я зараз в процесі створення власного навчання, практичного інтенсиву зі сторітелінгу, на якому я вам дам необхідні знання, щоб кожен з вас міг так само створювати сторітелінг, після яких Дірект засипатимуть повідомленнями, реакціями, запитами на послуги, не витрачаючи на це по пів дня. Ну що, давайте перейдемо вже нарешті до тих зловісних помилок і розберемося, що заважає вашим сторіс працювати на вас. І перша помилка – актуальність контенту. Зараз буде боляче, бо я скажу одну неприємну річ. Це не люди якісь дивні і не розуміють вашого контенту. Це ви не підібрали актуальну тему для них. Я дуже часто бачу, як експерти в сторіс показують контент цікавий виключно їм і, можливо, їхнім колегам, таку свою жизу. І дивуються, чому немає клієнтів. Насправді їх нема, тому що цей контент, власне, актуальний тільки вам і вашим колегам, але аж ніяк не клієнтам. І це реально перше, через що ваші сторіс не дивляться і прогортують, ось ця актуальність контенту. Людям не цікаво, вони йдуть далі, Інстаграм це зчитує як нецікавий контент і розуміє, що не так вже і потрібно вас рекомендувати ще іншим вашим підписникам і зменшує видачу вашого контенту для інших. І ви в тупіку, ви ніби і стараєтесь, а робите тільки гірше собі, скажімо так. Що ж таке цей актуальний контент? Це той контент і ті такі теми, які болять вашій аудиторії, вашим читачам. І тут важливо, що саме не колегам, а потенційним клієнтам. Бо ваш, серед ваших читачів можуть бути і колеги, і друзі, і клієнти. Але ви маєте робити той контент, який болить саме вашим потенційним клієнтам. Ваш контент має вирішувати їх проблеми, давати користь, викликати бажання, десь веселити, десь давати привід задуматися над чимось. Тобто контент має бути, в принципі, різноманітний, але весь він має відгукуватись вашій цільовій аудиторії. Бо насправді не кожен сторітелінг – це про продажі. От не кожен ваш вихід в сторіс – це прямі якісь продажі. Тому що, аби людина купила, її потрібно привести до цього рішення або прогріти, як кажуть в інфобізі. І тут нам на допомогу приходить один з найефективніших і найнелюбиміших серед експертів способів дізнатися, який же ж контент робити – це аналіз аудиторії. Аналізувати аудиторію можна по-різному. Я рекомендую своїм клієнтам завжди використовувати саме глибинні інтерв'ю, тому що тільки запитавши в людини напряму, в свого потенційного покупця, напряму, що йому хочеться, що йому болить, що йому цікаво, про що він переживає, ви можете зробити той контент, який закриє запити цієї людини. Але цей варіант, аналіз аудиторії, це лише один з кількох способів, як вияснити, який контент робити. Пошук ідей для сторіс – це реально така болюча точка для багатьох. Через нерозуміння, де постійно брати ідеї для сторіс, дев'яносто відсотків експертів випадають з блогу, не можуть вести його регулярно, бо теми реально, ну, закінчуються і все. Саме тому на інтенсиві я зробила окремий цілий урок, де розповіла про найефективніші способи пошуку ідей. Там є реально три способи, де можна безперервно, завжди, до кінця життя брати ідеї. І кілька допоміжних, ситуативних таких варіантів, коли треба швидко десь вицепити ідейку, де її взяти. І цей урок реально закриє вам цю проблему пошуку ідей, і щоб ви більше ніколи про це не переживали. Друга помилка – це оформлення. Навіть найкрутішу, найактуальнішу ідею можна спаскудити оформленням. Люди зараз звикли до якісного контенту, до дуже якісного, я б сказала. І щоб втримувати їхню увагу та продавати їм, вам потрібно вміти робити такий контент. І під якісним я зараз маю на увазі не контент, знятий на камеру, чи на фотоапарат, чи контент, оформлений там дизайнерами якимись найкращими. Ні, якісний контент – це зрозумілий контент. І тут я вам в прикладі підготувала кілька варіантів того, як можна зіпсувати насправді навіть дуже класне фото, зроблене на професійну техніку. Якщо ви даєте на сторіс забагато тексту, чи замаленький текст, чи його погано видно цей текст, не те вирівнювання робите, або ви вийшли за рамки сторіс, чи додали зайву підложку і все, перегляди реально втрачено. Тут на прикладі видно, на першій картинці в нас є замаленький текст, Плюс він ще й невдало розташований. Бачите, там така біла плямка на самій фотці була. І я туди дала малесенький текст, ще й білого кольору. Воно, по-перше, все злилося, а по-друге, текст настільки маленький, що навіть якби ти хотів там щось роздивитися, то це важко зробити. Витрачати купу часу на те, щоб там придивитись, що ви точно написали, ну реально ніхто не буде. На другій сторіс тут купа помилок, <laughs> насправді, в одній цій сторіс. Тут, по-перше, завеликий текст, який вийшов за рамки і обрізався. По-друге, тут підложка вліплена, величезна, яка, яка робить цей текст великий і без того ще більшим. Трохи невдало обране вирівнювання тексту. Тобто, якщо у вас дуже багато тексту, по-перше, <laughs> краще так не робити, але якщо ну, потрібно дати саме абзац тексту тут, то робіть його меншим шрифтом, не капслоком, і вирівнюйте по лівому краю, тому що саме так ми звикли читати. Якщо ви відцентруєте, тобто зробите отак вирівнювання по центру великої кількості тексту, його, скоріш за все, перегорнуть, тому що його важко читати. А на третій картинці тут приклад того, як погано можна розташувати текст. Тут вихід є за рамки. Ви коли робите сторіс, вам підсвічується там такі зверху, по боках і знизу така є рамочка. За неї ніколи не виходьте, вона там не просто так. Отут дуже погано розташований текст, тому що там, там зараз пише <laughs> ваша розповідь, бо це скрін з мого профілю. Там писатиме типу нікнейм людини, ваш нікнейм, і ваші підписники не зможуть прочитати текст. Там в мене три слова, то ще плюс-мінус, да, можна прочитати. Але якщо ви там розмістите текст з більшою кількістю слів, і ваш нікнейм перекриє. Повторюсь, що аби створювати такий якісний контент, вам не потрібно там триста-п'ятсот додатків одразу скачувати і наймати кучу контент-мейкерів, рілсмейкерів, фотографів, щоб триматися типу на плаву і робити класний контент. Ні. Бо якісне оформлення – це в першу чергу зрозуміле оформлення, як я вам вже сказала. І це оформлення можна робити, використовуючи лише функціонал Інстаграму. Аби зробити це трошки цікавіше, можна додати один додаток, взяти, де є різні там плямки такі, різні стрілочки, графічні елементи якісь. Головне тут знати, як це все об'єднати, ці всі стрілочки, плямки, тексти, щоб це було гарно і зрозуміло. І робити. Просто робити, практикуватися. Практика вирішує дуже багато чого. Ви можете знати мільйон різної інформації, але ви поки її не відпрактикуєте, рахуйте, що ви нічого не знаєте. І третя помилка – це просто найфатальніша помилка серед багатьох і мій улюблений пунктик одночасно. Це сторітелінг, а точніше його відсутність у ваших сторіс. Поки ви будете продовжувати постити рандомні факти про свій день, ще ніяк не пов'язані між собою, наприклад, вранці там доброго ранку, всім гарного дня, у мене так багато справ, біжу по справах, потім десь там впродовж дня показали, що ви там щось собі купили, потім ем, сфоткалися на роботі, Показалося, там, що ви в кабінеті, наприклад, якщо ви масажист, да, що ви прийшли в кабінеті, вже все підготували. Потім ввечері, ой, який був важкий день. Тут ще воно більш-менш пов'язане між собою, але ці сторіс не доносять абсолютно нічого. Вони доносять той факт, що ви сходили на роботу. Ну клас, всі ми сходили сьогодні на роботу. Ви нічим не запам'яталися людям. Щоб історія була зв'язана між собою, щоб воно виглядало цілісно, потрібно притримуватися структури, структури сторітелінгу. Інакше дуже легко насправді ще й збитися з думки, коли ви викладаєте навіть не просто якісь рандомні факти, хочете якусь думку донести до аудиторії, стараєтесь це зробити. Без структури дуже легко збитися і піти трошки в іншому напрямку. І часто цього не помітивши навіть. Можна почати про користь домашніх тренувань, а закінчити роздумами про ремонт в квартирі. І ви навіть не помітите, як це станеться. Однією зі структур сторітелінгу, яких я навчаю, якраз скористалася моя клієнтка Віка. Вона фотографка. І в сторіс переважно постила бекстейдж зі зйомок, постила фото зі зйомок, результати, інколи там показувала фото або відео процесу обробки фото. Ну і в принципі все. Тому що ідей, що публікувати, не було, а якщо була якась ідея, то не зрозуміло, як, з чого її почати, як її розвинути, щоб довести цю думку до кінця. І щоб це ще в підсумку все прогрівало там чи продавало, взагалі було незрозуміло. Після консультації по сторітелінгу у Віки все стало на свої місця. І вона зрозуміла, як будувати історію правильно. І буквально з першого ж, реально з першого сторітелінгу вона продала зйомку. Супер! Супер! А все чому? Тому що вона нарешті зрозуміла, де брати ідеї, як створювати сторітелінги реально ефективно. Маючи ось цю структуру і розуміючи, як будувати історію, як доносити свої думки зрозуміло, ви зможете збудувати класний коннект з аудиторією і продавати їй. І найкрутіше, мені здається, в сторітелінгах те, що ці схеми, ці структури, вони є універсальними як для ніш, тобто неважливо, яка у вас специфіка роботи, чи ви фізіотерапевт, чи ви майстер манікюру, чи ви відеомейкер. Структура ця підійде будь-кому. І так само вона підійде для будь-якого формату. Тобто сторітелінги – це не лише про сторіс. Ви можете робити рілси, ви можете робити каруселі навіть, до речі. Вони зараз набирають популярності, спробуйте. Ви можете робити навіть сторітелінг в тіктоках, засвоївши один раз всього, як будується ця структура, де брати ідеї, як це оформити, ви можете отримувати реально тисячі переглядів, навіть не живучи там на Балі, збираючи малину в селі. Або розповідаючи про переїзд, чи про те, як ви сходили на якусь цікаву екскурсію, припустимо, як це зробила я. Перше відео на сто шістдесят шість тисяч переглядів – це відео про збір малини в селі.
Це не якийсь неймовірний інфопривід. Я не купила авто, не купила будинок, не народила дитину, нічого такого. Просто збирала малину, як і всі в той період. Просто я знала, як підібрати тему, і отакий результат, в принципі, і отримала. В інших двох відео також немає якихось тригерів багатства. Я там не показувала поїздки на Балі, я розповіла, як я переїхала з Волині на Галичину. Тобто нічого космічного, нічого неймовірного я не придумувала, але за рахунок того, що в кожному з цих відео є сторітелінг, вони зібрали оці тисячі переглядів. І зараз, як я і обіцяла вам на початку уроку, я поділюся з вами структурою продаючого сторітелінгу, який ви зможете зробити одразу після перегляду цього уроку. Звичайно, я вам даю не просто суху структуру, а з прикладами, щоб ви одразу розуміли, як це будується. І хочу вам сказати, що це не просто рандомний сторітелінг, не просто там не поєднувані якісь між собою приклади. Це реальний продаючий сторітелінг про мій практичний інтенсив, який я збираюся скоро опублікувати в своїх сторіс, але ви побачите його ще раніше, в такому сирому вигляді. Сьогодні ми розберемо структуру продаючого сторітелінгу, який заснований саме на проблемі цільової аудиторії, на її болі. Взагалі, структури, вони є дуже-дуже різних форматів, їх можна змінювати дуже по-різному. Продаючі сторітелінги не тільки через проблему цільової аудиторії можуть бути, вони можуть бути через її бажання, вони можуть будуватися на основі вашої якоїсь ситуації, що вас змінила і привела в ту точку, де ви є зараз. Тобто варіантів є насправді безліч. Тобто це не щось таке м- закам'яніле або так, або ніяк. Ні. Структури насправді дуже адаптивні, і їх легко змінювати під свої цілі, але знаючи, як вони взагалі будуються, знаю, розуміючи логіку побудови і знаючи різні прийомчики, ви можете змінювати ці структури під себе. Переходимо до розбору цієї структури. Починаємо ми з теми, з такої болі, яка найактуальніша вашій цільовій аудиторії, яка болить їй найбільше. Наприклад, сьогодні в сторіс буде те, що болить в чотирьох з п'яти експертів, які ведуть блог. Але спочатку питання до вас. Кого тут бісить робити сторіс, витрачати на них по півдня і не отримувати результату? Тобто ми тут зачепили, сказали, що буде щось таке болюче, людинка така, ммм, що це там таке буде? І тут відразу даю запитання, людина включається, і їй цікавіше дивитися далі. Друга сторіс у нас, другий етап, точніше, а не сторіс, тому що насправді оцей кожен з цих етапів, він може бути не обов'язково в одній сторіс. Ви можете, ось, наприклад, другий етап, ваш результат вирішення цієї проблеми плюс доказ, якщо це можливо.
Це другий етап, і він може бути, наприклад, показаний в двох, в трьох сторіс. Не обов'язково, що це один етап, одна сторіс. Який приклад у нас тут? Рік тому мене це теж страшно бісило, але зараз я з цього вийшла, і всі мої сторітелінги приносять мені прогнозовані результати, активність та взаємодію з читачами, підвищення лояльності або продаж. Тут я можу дати доказ, я можу показати скріни, де мені дійсно пишуть в Дірект, де дійсно мене питають про послуги. І це підкріпить оці мої слова. Якщо у вашій ніші ви можете дати також доказ своїх слів, то обов'язково завжди його давайте. Третій етап. Чому у вас зараз виходить? Зараз я використовую чітку структуру сторітелінгу, зрозумілі та актуальні моїй аудиторії теми і свій стиль в оформленні. Далі розповідайте, як ви до цього прийшли. Я дуже багато навчалася і ще більше практикувалася, тестувала, щоб мати такий результат, як зараз. І це правда. Бо просто схеми і купа теорії, з якою не знаю, що робити, вони не допоможуть. Мої перші сторіс виглядали паршивенько. І візуально, і сенсово. І витрачала я на них, ну, реально по півдня, щоб придумати ідею, оформити її, зробити макіяж. Але я вчилася і робила, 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 робила. І тепер ви бачите в мене класні сторітелінги, на які хочеться реагувати. Тобто я поділилася своїм шляхом, отак от скорочено, показала, пояснила, точніше, як я прийшла до цього, що не в один момент я прокинулась, така взяла телефон і зробила офігенний сторітелінг. Ні, такого не було, на жаль. В наступному етапі ви показуєте результат того, що ви досягли. Наприклад, зараз пошук ідей та створення сторітелінгу займає в разів десять менше часу, а взаємодії я отримую в разів двадцять більше, аніж раніше. Тут також я можу підкріпити просто вже скрінами цих вогників в Дірект і там показати скрін, де видно, що там десять, двадцять, п'ятнадцять ес ем ес у мене висить. Щоб люди бачили, що я дійсно маю е, ту взаємодію, про яку говорю, і це не просто пусті слова. Після цього ви показуєте, що ви даєте в своїй послузі. Тобто ви показали так коротко свій шлях, швиденько, показали дійсно результат, який ви, який ви маєте, і припідносите свою послугу. На своєму практичному інтенсиві Sorry Make Story, до речі, ви перші, хто дізнається назву цього інтенсиву, я насправді ще думаю над нею, але, скоріш за все, вона буде отака. На моєму практичному інтенсиві Sorry Make Story ви за два тижні навчитесь знаходити актуальні вашій аудиторії ідеї, навіть якщо дев'яносто відсотків часу ви проводите вдома, а не на Балі, і створювати з них сторітелінги, після яких ваш Дірект засипатимуть реакціями та запитами на послуги, не витрачаючи на все це по півдня. І найголовніше – багато практики під моїм пильним наглядом.
У мене дуже пильний нагляд навіть після завершення співпраці. Далі обов'язково підкріпіть презентацію своєї послуги відгуками на неї. Прямо додайте скріни. Маленький лайфхак від мене: ви, коли розміщаєте відгуки в сторіс, ви можете взяти червону лінію таку і підкреслити саме ті такі класні слова, які людина говорить. Наприклад, там з тобою було, як фотографам, з тобою було дуже легко і приємно, комфортно. Я там змогла а, швидко розкритися і мені не було важко там позувати тобі. Або швидко зрозуміла, не знаю, як вирішувати тригонометрію. <laughs> Ти класно пояснюєш. Ви підкреслюєте ці слова. Таким чином ви зможете відразу спрямовувати увагу людей на потрібні вам фрази, трошечки так як маніпулюючи. І завершуєте свій сторітелінг обов'язково закликом до дії. Тобто ви провели людину оцією такою дорогою, і в кінці ви кажете, що їм з цим всім, що вони зараз прочитали, треба зробити. Наприклад, хочете зрозуміти, як робити сторіс якісно і швидко, пишіть мені в Дірект слово «бісить» і давайте це змінимо нарешті. У вас може бути будь-яке інше слово. Заклик до дії – це взагалі така цікава річ. Насправді, здається, ну невже не зрозуміло, що я от розповіла вже і про свій досвід, і про послугу. Ясно ж, до чого я веду, правда? Але насправді ні, людина може почитати і подумати, а ну да, клас, ти молодець, що так вмієш, так допомагаєш, пішла я далі. А коли ви кажете, що їй треба зробити, вона така, хм, може дійсно я теж хочу це змінити? Напишу, подивлюсь, що вона там мені запропонує. Реально працює і це перевірено не один раз. Уважно перегляньте собі ще раз цей приклад, перечитайте, вчитайтеся в нього уважніше і подумайте, що болить вашій аудиторії та як саме ви вирішуєте її запит. І напишіть свій продаючий сторітелінг, отак от послідовно викладаючи інформацію та притримуючись цієї структури. Вона є насправді універсальною, як і всі інші, як я вже і казала, та підійде будь-якій ніші, чи то ви експерт по прикорму, чи фотограф, чи фітнес-тренер. Просто беріть і робіть. Приємний бонус наостанок. Беріть цю схему, робіть по ній свої сторітелінги та відмічайте мене на них. За це я буду перевіряти їх та даватиму вам розгорнутий фідбек. На цьому все. Була дуже рада вас бачити. Чекатиму вас у себе на навчанні, яке вийде вже в кінці листопада. Угу, по секретику вам кажу. Всім па-па!